Товари на будь-який смак – від українського національного одягу до традиційної гуцульської страви – бринзи. Така продукція на ярмарку користується найбільшим попитом. Пан Юрій бере участь в усіх ярмарках, які організовують на Закарпатті і не тільки. Каже, його продукція на прилавку довго не затримується.
Ми привезли бринзу овечу, вурду, сир овечий. Займаємося вівчарством і робимо продукцію. І збуваємо на ярмарках. Ужгород, Мукачево, Львів. Куди є ярмарок, туди їздимо і збуваємо.
Зайвий раз прорекламувати свою продукцію не втрачають можливість і інші господарники.
Збираються клієнти, і тоді йде реалізація продукції. Краще йде. Там пишемо номер телефона, етикеточка. І кому понравилось, дзвонить, доставляємо, якщо треба.
Кожен представляє товар, в який вкладає свою працю, час, кошти. Такі ярмарки – непогана можливість реалізувати свою продукцію.
Ми представляємо квіти, хризантемку, бегонію, фуксію, орхідейку, штучні квіти, цикламен. Ми вирощуємо.
Цього року формат ярмарку дещо змінився, кажуть у міській раді. Різноманіття товару збільшилось. Таким чином більше підприємців зможуть представити свій товар, а містяни та туристи купити те, що до вподоби.
В цьому році ми вирішили пробувати вперше фактично таку різносторонню, багатофункціональну. І дякуючи погоді, ми її саме в ці дні і розпочали. Ми будемо цього тижня запрошувати іще підприємства, організації, які бажають прийняти участь не тільки сільськогосподарського чи там сувенірного напрямку, а і промислові підприємства легкої промисловості, там переробної, обладнання, які випускають, з тим, щоб якщо в них є таке бажання, вони можуть себе тут попрацювати, порекламувати і продати свою продукцію.
Для підприємців участь у ярмарку безкоштовна. Якщо погода буде сприятливою, триватиме він до 11 листопада.